Петріот зараз найкраща П П О у світі. Вони перехоплюють і збивають абсолютно усі види озброєння, які має Російська Федерація. Вони потрібні як повітря. І знову ж таки величезна вдячність за, за те, що Сполучені Штати дуже сильно допомагають. Американці, що я в них навчився, дуже, дуже, цей, дуже потужна така річ. Вони, от саме те, що я попередньо казав за особовий склад, вони дуже сильно цінують, вони навчили, навчили нас цінувати особовий склад. Я їм пишаюся, я так, я такий гордий з того, що, що у нас такі бійці, козаки, козаки такі потужні, вони, вони, за, вони так само з захватом роблять свою справу. І дякую вам, хлопці.